Три креативні ідеї декору гарбуза до Хелловіну. Ніякого вирізання, лише акрилові фарби і трохи декору. Усі матеріали ви знайдете в описі під відео. А зараз час для творчості. Перший гарбуз зроблю в ніжно-рожевих відтінках. Для фарбування буду використовувати акрилові фарби, обов'язково підкладаючи, щоб не забруднити стіл. Спочатку пофарбую весь гарбуз білою фарбою, щоб потім рожева фарба добре лягла і виглядала насиченою. Верхівку гарбуза також зафарбую. Буду робити два шари білого кольору, щоб уникнути прогалин. Коли біла фарба висохла, можна приступати до рожевої. У мене немає готової рожевої фарби, тому змішаю біле із червоним. Хочу, щоб вийшов пастельно-рожевий колір. Звичайно, у вас, як і у мене, виникає питання, скільки ж цей гарбуз так простоїть? Я обов'язково напишу про це в коментарях, але думаю, що приблизно 3 тижні, а може й місяць. Головне, щоб на нього не потрапляли прямі сонячні промені, та все ж він точно збережеться довше, ніж вирізаний гарбуз. Тепер малюватиму мордочку. Хочу зробити її не надто страшною. Я підготувала ось такі шаблони, намалювала їх від руки та вирізала. Тепер прикладаю шаблон до гарбуза і обведу олівцем. Обводити олівцем буду дуже обережно, щоб не зіскрібти фарбу. Тепер намішую більш насичений рожевий. Промальовувати мордочку буду плоским пензликом. Спочатку роблю контур, потім заповнюю серединку. А тепер магія. Посипаю зверху на просохлу фарбу блискітки. Обрала ось такі райдужні. Колись я працювала майстром манікюру, тому блискіток в мене залишилось багато. Також задекорую тильну частину гарбуза написом «Бу», теж рожевим і з блискітками. Фарба після висихання має матовий ефект. Можна так і залишити, але я хочу покрити лаком саме мордочку, очі, ніс, рот та напис. Ось такий милий і ніжний рожевий гарбузик у мене вийшов. Шкода, що він зіпсується з часом, але при бажанні можна створити подібний у техніці ґрунтованого текстилю і щороку тішити себе таким декором.
Цей гарбуз буде зовсім не таким ніжним, як попередній, а набагато брутальнішим. Для початку зафарбую його чорною акриловою фарбою і верхівку також. До речі, звертаю вашу увагу, що на цій фарбі позаду пишеться, яким буде покриття після висихання. У моєму випадку воно матове. Потім я весь гарбузик покрию ось таким прозорим акриловим лаком, щоб потім сліди від клею були непомітні. А поки фарба висихає, підготую декор. Я придбала ось такі шипи, вони пластикові та скріплені між собою ниткою, дуже легкі. Буду клеїти кожен шип окремо, тому їх потрібно роз'єднати. До речі, коли гарбуз зіпсується, я зніму всі шипи і використаю їх в іншому проєкті. Для того, щоб приклеїти шипи, мені знадобиться клеєвий пістолет. Ідеальної симетрії дотримуватись не буду, бо гарбуз має випуклу поверхню і це складно зробити. Тому, щоб не акцентувати увагу на нерівностях, буду робити в шаховому порядку. Приклею шипи по одному, капельку клею на шип і притуляю до гарбуза. Продовжую так, доки не покрию весь гарбуз шипами. А поки клею, перегляну якийсь осінній фільм. Які фільми вам подобається дивитися восени? Напишіть мені в коментарях. Особисто я дуже люблю дивитись фільми 90-х, 2000-х років, такі як «Посмішка Мони Лізи», «Товариство мертвих поетів», «Коли Гаррі зустрів Саллі», а якщо брати тематичні, пов'язані з магією, Хелловіном, то це «Фокус-покус» 93-го, «Чаклунство» 96-го та «Відьми» 90-го року та багато інших. Готовий гарбуз із шипами – це щось неймовірне. Він виглядає дуже стильно. Якщо захочете повторити, майте на увазі, що потрібно бути максимально обережними із шипами, особливо під час перенесення гарбуза з місця на місце, оскільки вони можуть легко відклеїтися разом із фарбою. Ідея цього гарбуза змінювалася кілька разів, і я розповім усе по порядку. Спочатку я пофарбувала гарбуз у темно-зелений колір акриловою фарбою. Далі взялася за малювання мордочки. Шаблон підготувала заздалегідь. Цього разу мордочка буде злісна. Спершу обвела олівцем, а потім зафарбувала чорною фарбою. На цьому етапі я зрозуміла, що щось пішло не так. Кожен наступний крок лише погіршував ситуацію. Я обвела контур червоною фарбою, покрила глянцевим лаком, вирізала з чорного картону кажанів і приклеїла їх на гарбуз. Але ідея, хоч і непогана, виглядає не дуже. За кадром я все зняла, Взяла зелену флюоресцентну фарбу і вирішила спробувати зафарбувати гарбуз цим кольором. Фарба не надто насичена. Я нанесла 3 шари і дала висохнути. Потім продублювала мордочку чорною матовою фарбою, вже без червоного контуру та без лаку. А тепер покажу результат. Ну що, як вам така ідея декору гарбуза? Як добре, що я вирішила переробити свою першу задумку. До речі, ця фарба не світиться в темряві. Я переплутала її з люмінесцентною спочатку. Наприкінці відео покажу, як вона проявляє себе, тож дивіться до кінця. А ось і всі мої гарбузи разом. Це значно безпечніше, ніж вирізати їх. На цих гарбузах можна втілити безліч творчих ідей. Як і обіцяла, показую, як гарбуз із флюоресцентною фарбою виглядає при різному освітленні. Який гарбуз вам подобається найбільше? І чи прикрашаєте ви свій дім, коли приходить осінь? Дякую за перегляд, ставте лайки, якщо все сподобалось, пишіть коментар, підписуйтесь на канал і я бажаю вам гарного та творчого настрою.